Зараз покажу вам правильний монтаж камери на опорі лінії електропередач, як має виглядати, ну, в ідеальних умовах, коли замовник погодився, коли монтажник доніс цінність цього рішення. Тут використовувались камера від компанії Dahua і, відповідно, аксесуари до цієї камери. Це йде кронштейн для кріплення камер на опору лінії електропередач. Кронштейн кріпиться на комплектні хомути. Далі йде ось такий комутаційний бокс оригінальний, і до нього вже кріпиться камера. Це все комплектні кріплення, підвід кабеля здійснюється через герметичне введення, все це на гумових ущільнювачах. Попередній був монтаж тут зроблений через ось такі от звичайні пластикові коробку. Ось ця камера поїхала вже на ремонт, тому що коробки трухлявіють, попадає волога. Попередній монтажник сюди не влазило, тут було дві камери комутація, не влазило герметичні з'єднання, які йдуть в комплекті. Вирішив, напевно, зробити без них. Кришка відкрилася, волога попала. Під оцей от контакт роз'єм попала волога і під ізоляцію вона стікала плавно до камери. Я так розумію, поки десь там був ущільнювач гумовий, теж не струхляв, він тримав, але в результаті волога попала всередину, камера вийшла з ладу, ремонт пів ціни. Тому запропонував замовнику спробувати змонтувати камеру з використанням оригінальних аксесуарів. Це, по-перше, гарніше і, по-друге, значно надійніше.